Є дві Росії. Відповідно, є і дві ситуації. Є одна, яку Путін і його режим намагається представити в засобах масової інформації, в своїй пропаганді, в тому числі і в надзусиллях через російські спецслужби, запускаючи в, в Україні різноманітні ІПСО, в тому числі щодо того, як потужно їх вся там військова промисловість на рейки стала, на рейки поперла, але з рейок не сходить. А є інша справжня Росія, і це, це та Росія, де занепад, де цілі області, чи як вони там називаються, краї, губернії, кинуті людьми виїжджають. Є правда, де Китай і китайський бізнес забирає і серйозно, без податків на десятки років російські землі, заселяє вже своїми людьми і бізнесменами, про занепад цілих регіонів російських, про втрату будь-якої, будь-якої перспективи для усієї російської економіки, про втрату ринків газових європейських і не тільки, і багато чого іншого. Тому між пропагандистською Росією і реальною величезна прірва. Реальна ситуація і здатність вести Російської Федерації війну дорівнює нулю. Тому що насправді, подивіться, скільки країн з нами, так, нам дуже непросто, так, нам дуже важко. Але яка допомога щодня, щомісячна постійно надходить в Україну. І подивіться на Російську Федерацію. Окрім нафтодоларів і е, торгівлі з Китаєм, яка теж така, знаєте, досить, е, якщо прибрати пропаганду, досить проблематична для Росії. Нічого доброго в економіці у них не відбувається. Ось е, моє, мій висновок, що насправді здатності е, вести довгу війну, насправді і ресурсів, насамперед людських, в Росії немає. Є пропаганда, але вони усіляко розповсюджують, що ні, ми готові геть, геть десять років. Я думаю так, поки Путін хоче і буде наполягати, поки і буде ця війна. Але навіть він проговорюється, навіть він, закидаючи, ми готові до переговорів, це ж його слова. Ми готові тільки от, отут, де ми захопили, отут ми, дайте нам зупиніться.
Тільки на, на, на наших умовах.
Це не переговори, це, знаєте, це базі, базікання про ультиматуми, а ми це не сприймаємо, як і наші міжнародні партнери.
Це ультиматум.
Тому це ніяка не готовність, це виживання і не факт, що воно надовге. Це може статися, от знаєте, як в, в російській історії неодноразово було. В момент, в місяць, так.
Чорний лебідь.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.